В Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області е, створено та функціонує координаційний центр спеціалізований з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Вказаний центр функціонує е, з метою надання поліцейських послуг е, родичам безвісто зниклих осіб військовослужбовців для отримання допомоги в розшуку вказаних осіб та е, подальшої комунікації на рівні поліції. Слідчі нададуть е, необхідні поліцейські послуги, тобто відберуть е, заяву, проведуть е, слідчі процесуальні дії е, та в подальшому будуть комунікувати щодо е, подальшої долі кримінального провадження, яке буде відкрито за фактом безвісного зникнення особи. У родичів безвісто зниклих осіб за особливих обставин будуть відібрані біологічні зразки для подальшого призначення молекулярно-генетичної експертизи. Е, Дані біологічні е, зразки Д Н К-профіль е, буде поміщений до спеціалізованої бази РГІЛ за можливості для подальшої ідентифікації.
Моєю основною задачею як регіонального представника в області секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті при Міністерстві внутрішніх справ України, являється опрацювання інформації, що може сприяти розшуку зниклих безвісті за особливих обставин, і обмін цією інформацією з усіма установами та органами, дотичними до питань розшуку і обліку цієї інформації. Крім цього, ми відповідаємо за забезпечення функціонування реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, зокрема внесення до нього інформації, її оновлення і видача рідним зниклих безвісті витягів з цього реєстру. Основною задачею залишається комунікація з родинами на всьому процесі їх здійснення ними розшукових заходів по встановленню місцезнаходження рідних осіб.